Яловичина буде коштувати триста п'ятдесят гривень, шинка триста п'ятдесят, а полядовиця по триста двадцять. Ні, по триста сімдесят. Шпондер є по двісті і лопатка по сто вісімдесят п'ять. Шинка буде яловича по триста п'ятдесят, балик триста сімдесят, полядовиця триста сімдесят. Шия по двісті п'ятдесят, вирізка двісті вісімдесят, галяшка є по сто двадцять гривень, шинка двісті, сало є по сімдесят і по двісті, ось таке більше є. Шпондер по сто вісімдесят п'ять, телятина по чотириста вісімдесят п'ять. Бройлер є по сто тридцять, добрий день. Е, Курочка така по сто сім, ш-, серце, шлунок, індика по сто сімдесят, шлуночки будуть по вісімдесят, крило по дев'яносто, стегно сто тридцять п'ять, філе стегна по двісті п'ять, філешка по двісті, а філе індика по двісті вісімдесят будуть. Ось такі ратиці тридцять гривень за кілограм. Вирізка двісті п'ятдесят, шия двісті двадцять п'ять, полядовиця є по двісті сорок п'ять, гомілочка куряча буде дев'яносто вісім, крило сто і філе по сто, двісті п'ятнадцять. Шия по двісті сорок, шинка по сто дев'яносто п'ять, лопатка сто вісімдесят сім є. Гомілка по вісімдесят п'ять, четвертинка вісімдесят п'ять, стегно сто тридцять п'ять і філешка по двісті. Шия по двісті сорок буде, лопатка сто вісімдесят п'ять, є сало домашнє по двісті і фарш свинина телятина сто шістдесят, вирізка двісті шістдесят. Крило по сто п'ять, кури по сто сім, фарш курячий сто сорок, філешка двісті. Курка домашня сто тридцять п'ять, а така домашня по сто двадцять.